Букет тюльпанів. Нетрадиційне малювання. Сьогодні намалюємо ось такі яскраві тюльпани. Готуй ручки до роботи. Подивіться, це тюльпан. Дуже це поважний пан. Почекав на сонечко і розкрив долонечки. На вітру гойдається, сонечко всміхається. Сьогодні для роботи нам знадобиться пензлик, віделка, водичка, фарби і готуємось. Потрібно набрати фарби на віделку. Ось так замальовуй поверхню, не жалій яскравої червоної фарби і роби яскравий відбиток на папері. Притискай гарненько, щоб фарба передалася паперу. Повтори вправу ще декілька разів, щоб вийшов справжній весняний букет тюльпанів. У мене їх буде три. Один, два, три. Тепер намалюємо для тюльпанів ніжку і гарні такі широкі листя у тюльпана. Замалюй їх, додавай яскравої зеленої фарби, щоб твій букет був пишний, як справжній. Ось так. Просто, легко, яскраво. Ось такий результат – букет тюльпанів. Квітучої тобі творчості, малюк!